Фільм «Нескінченність» про те, як люди здатні пам'ятати свої минулі життя та використовувати навички, набуті в них. Зверніть увагу, як головному герою складно жити, бо він бачить сни, робить дії, котрі сам не може пояснити чому. Не може пояснити, чому володіє тими чи іншими навичками. Коли звертається до спеціаліста, то пише цікавий діагноз і ліки, а рішення ніхто не може дати. Тому, коли відбуваються зміни, варто, щоб була поруч людина, котра у цьому розбирається. Буде легше, бо так і до психлікарні недалеко. Варто прийняти себе та повністю віддатися усім ситуаціям та відчуттям, та ви побачите, як змінитися у кращу сторону. У фільмі гарно показано цей процес і пояснення, що відбувається з людьми, коли вони приймають себе та починають жити з усіма навичками, котрі були набуті у минулих життях.